Всім привіт! Сіла собі трішки перепочити в садочку, поміняла новий прапорець. Купила на Амазоні ось такий двосторонній, дуже гарної якості, до речі. І вже скільки дощів було, і нічого йому немає, не втрачає кольору. В липні День Незалежності Америки, в серпні України, то зразу таки буду мати два в одному. В сьогоднішньому відео я зібрала такі моменти, кусочки різні, які назбиралися за якийсь час. І сьогодні всім поділюся. У нас десь 2 тижні тому пройшов торнадо. 2 милі буквально від нас. Ми пізніше після того їздили з Брендоном подивитися. Наробило людям біди, в когось такий дім, як в нас, то там і кришу зняло, і другий поверх майже. Потім виявилося, що цих людей не було застраховане житло. Не знаю, як так люди ризикують, особливо тут, то <laughs> буде дуже їм важко. Я знаю, що у нас в Україні дуже багато людей втратили домівки по ще гіршій причині. Надіємося, жахіття це все швидко закінчиться і всіх все буде добре. Також я вже збираю першу полуничку. Ходжу, квіточки цвітуть, насолоджуюсь, кожну мушу обнюхати щодня. І такі в нас справи. А вас запрошую до перегляду нового влогу.
Несе Галя воду.
От від таких блискавок я проснулася тієї ночі, коли ми отримали сповіщення на телефон про надходження торнадо в нашій місцевості. Я спросоння навіть не зрозуміла спочатку, що відбувається. Мені здалося, що в полі швидка, напевно, якісь сирени, взагалі щось в голову таке лізло, ніяк не могла зрозуміти. Але вже всі ці блискавки, громи продовжилися сильним вітром і таким сильним дощем, що ринви просто не витримували води. Ризикований в нас Брендон. Я навіть не наважилася телефон в руки брати в ту ніч. А він вийшов, як бачите, зі сторони поля, пізніше зі сторони порогу входу у будинок. Трішки познімав, що відбувається.
Наступного ранку ми, звичайно, вже у всіх соціальних мережах і новинах бачили саме, яким маршрутом пройшов торнадо. Бачите, багато дерев разом з корінням повиривало, і в деяких місцях просто верхівки були так ніби скошені пилою якоюсь. Я вперше на свої очі в житті бачу наслідки після торнадо. Дуже то страшно. Частинка буквально території, де людей сильно зачепило, а по двох сторонах їх сусіди повністю нічого, абсолютно ні одної гілочки з дерева не впало. А ось цим людям найбільше дісталось. Як бачите, ідентичний будинок нашому. Люди щось там стараються ще винести. Кілька таких другорядних доріг було перекрито. Там писало, що ще гірші наслідки, туди не пускали, то ми розвернулися з Брендоном і ось зараз повертаємося назад, щоб вже поїхати, куди ми собі планували. Ця вулиця буквально 2 милі від нас, 3-4 хвилинки їзди. І на наступний день ми знайшли біля нашого поля недалечко частинку сайдингу з чийогось будинку і також якийсь пінопласт валявся. Красунчики. Це із ріжками.
Those deer don't speak Ukrainian.
<laughs> Каже, правда, вони української не розуміють. Навчимо.
Хоча в нас трішки похолодало, але я побачила вже червону полуничку першу і мушу я зафільмувати цей момент. Я дуже рада, що крім суничок, у нас вже тепер будуть і свої полунички. Десь ще бачила одну. О, і ще не одну. І ще така. І ще тут, дивіться, <laughs> листочків практично немає, а ягідка є. Так, всі інші вже будуть достигати. Прийшла навідатися. Дивіться, вже з насіння зійшли мені мої огірочки всі. Дякувати Богу. Тільки тут ще немає. Так, втікаю, бо дощик. Ще тільки гляну, чи кріп. Кріп виходить. А тут бачимо, як нашому таткові підростає помічник. Хоч йому важко трішки тримати ту дуйку, але дуже хотів здути всю травичку йому з косарки цієї. І добре, що бажає допомагати, і ми завжди даємо все спробувати під наглядом. Зроблю невеличке розпакування разом з вами. З Amazon замовляла. Катруся просила ось таку African Best Sponge Exfoliate. Якась така сітка, десь в Тіктоці надивилася, що то ой, молодь. Всі говорять, обговорюють дівчатка. Пишуть, що класна штука. Ну і вона мене, звичайно, попросила її замовити. Колір вона собі сама вибирала. Ось така сіточка. Вона так, зараз, як би то я показала, коліном притисну. І вона ось так тягнеться. Нейлон чи що. Ну, для митися замість мочалки. Але вона так тягнеться, можна спинку гарно собі почухати. Але на що я найбільше очікувала, це пташки. Це спеціальні такі формочки. Я хочу спробувати з полімерної глини робити сама такі всім відомі пташки, горлиці, ластівки, голуби. І брати з собою на крафт-шоу. Подивитися, чи Таке сподобається тутешній публіці. Бо проблема в тому, що мені хочеться щось таке робити більш українське, а тут його не розуміють. І я вже випробовую. Ой, які гарні! Я вже замовила полімерну глину. Буду очікувати. Вони ж будуть з візерунком відразу. Бачите, я більші, менші, і горлиці, і ластівки, напевно, чи що. Ще голуб має прийти окремо. То покажу вже все інше, як прийде. Будемо новим видом рукоділля пробувати займатися. Я приїхала в Hobby Lobby магазин. Напевно, я ще жодного разу вас сюди не <laughs> привозила. Це такий крафтовий, все для рукоділля і не тільки. От бачите, можна різні декорації придбати. Я замовила собі полімерну глину онлайн, але ще чекати день чи два, і я хочу придбати собі <laughs> швидше і вже випробовувати, тому що є формочки, і мені дуже хочеться. Тут масштаби безкінечні, краси доволі багато. Вон там все патріотичне до Дня Незалежності вже. Але я йду туди, де полімерна глина, і подивлюся, що тут просять за неї. Заодно буду вам показувати, що тут є. Тут любі види рукоділля, тут все. От макраме, в'язання, вишивання, шиття, полімерна глина, ювелірні вироби, малювання. Ну, все, що тільки собі можна уявити, в цьому магазині можна знайти. Ну, так, можна десь, можливо, дешевше, але <laughs> тут ви точно знайдете. Не потрібно хто зна де їздити. Тут і подарунки можна придбати, і іграшки для дітей, і різний декор для будинків. От, дивіться, зразу гарно так, майже як в Айкії, що все зразу розставляють, що як, столики. Так, я знову звернула не туди, куди мені потрібно, але я так давно тут не була, хочеться на це все самій подивитися. Вони кожен раз щось змінюють в цьому магазині. Ось такий морський стиль, хто любить. Щоб мені завжди... Ну, я знаю, що є любителі, але завжди ніби хочеться, щоб то біля океану як жити, то морську тематику. А можливо, люди, які живуть біля океану, хочуть тематику фермерську оформляти. Бог його знає, не знаю. <laughs> Бачите, можна такі шопери продаються, їх можна чи вишивати на них, чи малювати.
Все, що хочете. Навіть для саду городу є речі. От дивіться, для рукоділля скільки всього. Отут якраз ці всі такі фурнітура для ювелірних виробів. Ну, це я собі онлайн замовила. От, я якраз отакі. О, я вам скажу, навіть не варто чекати онлайн $1.99 за 75 штук. А я... Та тут, певно, ще вигідніше, ніж онлайн, я вам так скажу. Ну, за от це саме. Дивіться. Це такі наброшки, $6. Я знайшла на церковному розпродажі таке. Так, треба зорієнтуватися, де тут може бути полімерна глина. Як знайду, то покажу, чи щось придбала, чи ні. От є іграшки для дітей. Також такі з рукоділлям зв'язані. Що, от, наприклад, дівчатка можуть собі розмалювати свою сумочку чи кружку. Сонік. Знайшла. Не без допомоги працівників, але тут можна загубитися. Це в цю сторону стільки рядів, потім там посередині. І так десь таких частин в магазині море. Ось і є глина полімерна. Я хочу біленьку. Я чула, що ця скалпі, здається, та одна з найкращих, така, яку потрібно випікати в духовці ці вироби, тому що та, що в повітрі застигає глина, вироби можуть зменшитись в розмірі з часом. А такого я не хочу. Я думаю, може, я вже чекаю онлайн, але може я собі зараз отакий маленький тільки шматочок придбаю, щоб випробувати. Я ось такий якраз, ну не такий більший. От такий я замовила собі на пів кілограма. Ого, $28. Я онлайн заплатила 12. 12,65, щось таке. Побачила на полиці оце італійська глина DAS. Якраз я, коли трішки вивчала цю тему, то жінка, яка займається виробами з глини, казала, якщо купувати глину, яка просто без запікання застигає, засихає, то брати тільки DAS. От. І онлайн я знайшла ось такий шматочок $14, тут 13. Але потрібно чекати чи 2 тижні, чи що, таке ніби з Італії <laughs> іде. Бачите, от зроблено в Італії. А тут є, от буду знати. І ще й пише, що 40% сьогодні знижка на глину.
Клас, це взагалі. Беру оцей, спробую, тому що інший я чекаю. Взяла цей дас, взяла собі ось такий ролер, тому що дерев'яний, я читала, не підходить. Дехто дуже втомився мене очікувати. В червоному траку Брендон відпочиває. Отож, ділюся з вами, що поки на даний момент вийшло з тієї глини, яка повинна висохнути на повітрі. Кілька таких пташечок спробувала, деякі з візерунком. Дуже важко ці з візерунком витискати, вони прилипають до тих форм, а оці, що без, краще. Вони більше на ластівок деякі похожі, чи голубів, дещо на горлицю. Але я ще чекаю на інші форми. Просто мені дуже, дуже крутіло. Як для першого разу я задоволена результатом. Нехай сутку хоча б сохне, я побачу, коли висохнуть добре, я їх, звичайно, зроблю біленькими. Хто вміє гарно малювати, можна якось, напевно, візерунки розмальовувати. Я не дуже до малювання хист маю, але це все з практикою приходить, так само, як і моя вишивка. Мені не з першого разу вдалося вишити підвіску хрестиком. Я 2-3 перших, напевно, утилізувала. От. Але процес захоплюючий, мені дуже сподобалось працювати з глиною. Тепер ще почекаю на полімерну глину, яку треба запікати в духовці, і порівняю, з якою мені краще, які вироби легше і краще виходять. От такі пташечки. Думаю, що можна замовити форми колібрі чи метеликів для американської публіки, тому що не знаю, чи такі зайдуть, це такі більше, до яких ми звикли, український стиль. Але тому і роблю кілька різних, щоб побачити результат. Маю в червні такий в великому парку ярмарок, де завжди дуже-дуже багато людей, і хочу щось нове випробувати. Все, на сьогодні з вами буду прощатися. Дякую за перегляд. При бажанні підтримати канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі. Вам міцного здоров'я, мирного неба, всіх благ і до наступної зустрічі!